Друзі, з вами я, Miroslav Мастер, і в цьому відео ми будемо призивати Ckery Chicken 666. Вибачте, друзі, за такий скін, просто цього разу граю на різних другого аккаунта. Тому знаєте, що це за Ckery Chicken 666? І зараз я вам поясню про це. Ну що ж, друзі, Ckery Chicken 666 — це видуманий персонаж популярним блогером Ден 19К. Чи являється цей міф правдою, дізнаємося ми, друзі, в цьому відео. Ну а ми починаємо. Спочатку, друзі, ми спавнимо доску. Доска знаходиться в другому вкладці, третій предмет. І на доскі ми пишемо. Отак от за мною дивіться. Scary. Scary. Chicken. Ай. Так, зараз. Chicken 666. Так, я. А, стоп, зараз. У нас повинно вийти отак от. Отак. Вибираємо і отак кидаємо цей предмет. Бачите, друзі? Далі, друзі, ми спавнимо 6 монстрів. Та ще, друзі, ми вбиваємо всіх цих монстрів. Бачите? Ось. О. Все, ми вбили. Далі, друзі, нам потрібно чекати 5 хвилин. І тоді до нас повинно прийти Ckery Chicken 666. І тому я вам хочу розповісти. Поки я будую оцей будинок, щоб захиститися від Ckery Chicken 666, хочу для вас одне запитати. Чи подобаються вам мої відео? Будь ласка, можете відповісти на моє запитання в чаті наших коментарів. І пишу. Я поставлю в коментарях від 1 до 5 зірочок. І ви можете написати любу цифру або від 1 до 5. Якщо ви написали 1, то вам не подобаються мої відео. Дуже. Якщо ви написали цифру 2, то вам не подобається моє відео. Якщо ви просто не подобається. Якщо ви написали цифру 3, то ви оцінюєте моє відео по-нормальному. Якщо ви поставили 4 відео, то ви оцінюєте моє відео добре. А якщо ви поставили 5 зірочок, ви оцінюєте мій канал так, що аж прямо вам дуже подобається мій канал. І хочу попросити, можете, будь ласка, підписатися на одного підписника, який мене дуже, дуже підтримує. Це канал під назвою Кирил 130К. Бажаю вам на нього підписатися, дуже класний канал. Ну і ми продовжуємо до відео.
І виходить, друзі, ось що я тут побудував отаке от трішки. Зараз буду весь корпус будувати. Так, друзі, ну я, в принципі, вже 3 хвилини чекаю. Вибачте за невеличке змінення будинку, мене просто із-за проблем було вибило. Так, ну он лежить, воно, бачите. Будемо зараз чекати і подивлюся, коли оцей Ckery chicken 666 зайде. Друзі, так, стоп. Тут написали Ckery chicken 666. Зайшов в гру. Я не можу уявити, що це справжній Ckery chicken 666. Ну це реально неможливо. Давайте подивимося, де він зараз може знаходитися. Так, друзі, стоп. Що там? Так, я не розумію, він на мене дивиться? Це реально якийсь chicken, друзі. Я не можу уявити, я не можу уявити своїм очам. Я своїм очам уявити про таке не можу, так. Стоп, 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 стоп. Давайте подивимося дуже обережно. Там щось підходить за камінь. Тут другі буде видно. О, ні, я залишив двері відкритими. Схоже, чи що? Ні, я не бачу, чи я їх залишив відкритими. О, ні, він на мене дивиться. Так, друзі. О, ні, він викинув першу камеру. Так, друзі, пішли. Так, друзі, мені це страшно. Це неможливо. Це неможливо. Я що, залишив двері відкритими? Фух, повезло, що я портал викинув хоч би. Ох, повезло, що я портал хоч би викинув. Добре, добре, треба думати, треба думати. Ну ладно, давайте ще трішки подивимося, він ж точно не може прямо до нас добратися. Так, він сильно дивиться на камеру. Він пробує запригнути? Як таке можливо? Фух, повезло, що він хоч не запригне. Він опять продовжує дивитися на камеру. Мене це устрашає. О, ні. Він взяв і викинув першу камеру. Він знаходиться поперек другої просто.
Він думає, як забратися. Стоп, він бере другу камеру і кудись несе. О, ні. Це неможливо, це нема. Що це було? Так, друзі. Головне бути спокійно. Так, давайте ще тут отак заставимо, щоб він не пробрався. Так. Ні, ні, цей предмет, не цей. Давайте оцим от заставимо так, отак, так, так. І давайте подивимося. Я нікого не бачу, стоп. Стоп, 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 стоп. Тихо, так. Тут нікого нема. Так. Швидко ховаємо. Отак себе. Давайте отак камеру запустимо. І подивимося. Так, що тут? Я бачу його. Він просто кудись уйшов. Ладно, друзі. Я думаю, що він просто вийшов від мене, він просто пішов вниз. Він просто кудись пропав. Він просто кудись. Так, стоп. Стоп, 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 стоп. Ну що ж, друзі, з вами був я, Miroslav Мастер. І, ну, вам дуже було. На жаль, цей миф не являється правдою. І це просто піділка, і я зайшов з другого аккаунту. Тому миф, який створив день 19К, не являється правдою. Це вже доказує більшість ігроків. Тому, ну що ж, друзі, з вами був я, Miroslav Мастер. Якщо хочете перевірку нового мифа, підпишіться та поставте лайк. Ну що ж, з вами був я, Miroslav Мастер. І всім до побачення. Ну що ж, Ckery chicken, класне відео сняли, да? О, ні. Ти не хочеш? Не надо, не треба. Не треба, я тебе прошу. А!
Фух, тепер без нього обійдемося. Ну все, друзі, з вами був я, Miroslav Мастер. Всім до побачення.